Я тут нічні розмови вирішила повести з вами про п'ять мов любові. Цікаво би вам було почути. І плюс того, крім того, що вони є, такі певні п'ять мов, кожного базових своїх дві. Чи вам цікаво би було дізнатися, як, що виявляється, ми в сім'ях, в парах дуже часто говорять люди на різних мовах любові. Зараз я вам спочатку, знаєте, що зроблю? Завтра ми вже з вами поговоримо, мені сьогодні напишете, які з цих мов любові, можливо, ваші, а я вам поки що їх назву. Перша мова любові – це є слова підтримки, компліменти. Друге – це є подарунки. Третє – це є обійми, фізичні дотики. Четверте – це є спільний час, разом проведений час і увага. І п'ята – це є а, конкретна допомога або служіння, що називається. Які з цих мов, як ви можете сказати, яка а, ваша мова любові, на якій ви говорите? Коли, що значить говорити, це як людина проявляється до вас, як ви відчуваєте, наприклад, що найбільше, коли до вас проявляють, ви відчуваєте, що вас люблять? В чому ваша потреба? Отак можливо, отак можливо. У вас є потреба в обіймах, чи у вас потреба в словах підтримки, коли вам їх говорять, ви відчуваєте, що вас люблять. Напишіть, будь ласка, бо тема дуже цікава, я з вами її продовжу.